Усім привіт! Зараз буду збирати Power Bank. Для цього замовив корпус на AliExpress для самостійної збірки. Зараз розпакуємо. Ціна корпусу десять доларів. Ось так виглядає. Power Bank на дванадцять елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. В комплекті має викрутку і винтики. Має безпровідну зарядку з заявленою потужністю десять ват. Також замовив для цього павербанку дванадцять акумуляторів формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ось такі акумулятори Samsung тридцять два Е. Акумулятори вживані, придбані на O L X. Ціна акумуляторів п'ятдесят п'ять гривень. Акумулятори я заздалегідь підготував, так як акумулятори вживані, на контактах мали залишки нікелевої стрічки, були зачищені. Хоча продавці на O L X позиціонують ці акумулятори як нові. Але я вважаю, якщо вони вже були в збірці, якщо вони вже зварювались, мають сліди демонтажу, я вважаю, що це вже вживані акумулятори. Зараз будемо вставляти наші акумулятори в корпус. Ємність залишкова акумуляторів трохи більше трьох тисяч міліампер. Досить непогана ємність за таку ціну.
Зараз включимо нуль процентів. Ставимо кришку. Поставили кришку і закручуємо винтики. Їх тут шість штук. Щоб Power Bank почав працювати, потрібно поставити його на зарядку. Power Bank повністю зібраний. Давайте заміряємо його розміри. Довжина сто п'ятдесят три і шість, товщина сорок три і п'ять, ширина вісімдесят міліметрів. Зараз перевіримо його вагу. Вага сімсот сорок вісім грамів. Досить важкенький. Цей Power Bank підтримує швидку зарядку потужністю заявлено вісімнадцять ват. Має два ю ес бі роз'єми на вихід і три роз'єми на вхід для зарядки. Type-C, micro ю ес бі, Apple Lightning. Ємність такого павербанку становить тридцять шість ампер годин. Ціна тисяча двісті гривень.